Бути соняшником в полях Донбасу. Київська прописка, середня освіта. Загинув під Попасною на початку жовтня. Соняшникові поля не зібрані з літа, над ними розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер цілу зиму, чорнітимуть літерами в газеті, ловлячи тишу, ледь вловиму, ніби лисицю в очереті. Птахи над ними завмирають щоразу, чутливі, як слухові апарати. Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити і за що помирати. Своїм хребтом металевим тросом поєднувати ґрунти і води, тримаючись за осінній чорнозем з гіркою відданістю природи. Вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, ниєш в легені стороннім предметом. Лиши мені на майбутнє цю розкіш бути соняшником і очеретом. Лиши мені цю убивчу втіху стати на вітряному кордоні, літерою в недописану книгу, подихом в холодні долоні.